Де, хто, що і навіщо? Хто не знає, що таке світ, не знає, де він сам. А хто не знає, для чого він народжений, не знає ні хто він, ні що таке світ. А хто опустить що-небудь із цього, не скаже й того, для чого сам він народився. Так ким же, скажи, уявляється тобі той, хто уникає чи женеться за шумом похвал від тих, хто не знає ні де вони, ні хто такі. Марк Аврелій. Роздуми. 8.52. Міч Хедберг, нині покійний комік, в одному зі своїх виступів розповів кумедну історію. Під час інтерв'ю в прямому ефірі ведучий радіопрограми запитав його: «То хто ви?» У той момент він подумав: цей хлопець такий глибокий, чи я заїхав не на ту радіостанцію. Як часто нам задають прості питання на кшталт «Хто ви?», «Чим займаєтеся?» Чи «Звідки ви?». Вважаючи подібні питання поверхневими, якщо взагалі даючи собі праці подумати про це, ми відповіді даємо легковажні. Але навіть з дулом біля скроні більшість людей не здатні відповісти на подібні питання по суті. А ви? Ви знайшли час, щоб прояснити, хто ви є і що ви собою уявляєте? Чи ви занадто зайняті, тому що ганяєтеся за неважливим, імітуєте зовнішній поганий вплив на себе і прямуєте розчаровуючими, такими, що не приносять задоволення, чи зовсім не існуючими шляхами? Знайти себе у світі постійних відволікань. Питання «Хто я?» Одне з фундаментальних у філософії та житті. У давньогрецькій традиції, зокрема серед стоїків, пізнання себе було ключовим для досягнення спокою духу та щасливого життя. Марк Аврелій недаремно наголошував на тому, що розуміння світу нерозривно пов'язане з розумінням себе та свого місця в ньому. Без цієї ясності ми ризикуємо жити несвідомо, плисти за течією чужих очікувань та суспільних норм, забуваючи про власну суть та справжнє покликання. У наш час, коли інформаційний шум безперервно атакує нашу увагу, а соціальні мережі створюють ілюзію постійної зайнятості і важливості зовнішніх оцінок, зупинитися і глибоко задуматися над цими питаннями стає ще складніше, але водночас і життєво необхідно. Нам здається, що ми дуже зайняті, але чим саме?
Чи ведуть наші дії до справжнього сенсу і задоволення, чи ми просто ганяємося за тимчасовими відволіканнями, які створюють ілюзію діяльності? Розпізнати ілюзії і знайти справжній шлях. Часто ми несвідомо відповідаємо на питання «Хто я?» Через призму того, що ми робимо, наша професія, що ми маємо, наші речі, або якими нас бачать інші, суспільний статус. Але стоїки вчили, що справжня ідентичність полягає не у зовнішніх атрибутах, а у нашій внутрішній сутності, у нашому характері, цінностях та здатності мислити і діяти відповідно до розуму та чесноти. Погоня за тим, що не має значення, це справжній злодій нашого часу та енергії. Це може бути бездумне гортання стрічки новин, нескінченні розмови про порожнє, гонитва за миттєвими задоволеннями або прагнення до речей, які не приносять справжнього щастя. Такі дії створюють ілюзію насиченого життя, але насправді вони лише виснажують нас і віддаляють від себе. Навіщо нам усвідомленість? Усвідомлення своїх намірів і цілей є фундаментом для побудови життя, наповненого сенсом. Якщо ви знаєте, хто ви, які ваші цінності, чого ви прагнете і навіщо ви тут, вам буде набагато легше ухвалювати рішення, розставляти пріоритети і говорити ні всьому, що вас відволікає. Це дозволить вам жити цілісним і свідомим життям, де кожне ваше рішення і дія є проявом вашої справжньої сутності. Не дайте зовнішньому світу визначити, хто ви і чого ви прагнете. Знайдіть час для саморефлексії, для тих глибоких питань, які справді мають значення. Це шлях до внутрішнього спокою та справжньої свободи. Чи є у вас якесь конкретне питання, яке допомагає вам зберігати ясність щодо ваших намірів?